Доброго дня, шановні виноградарі-любителі. Сьогодні вісімнадцяте серпня двадцять третього року. Починаємо вирізку винограда кишмиш Юпітер. Появився, появився в мене помощник в обличчі моєї дружини Наталії Олександрівни, яка допомагає мені знімати. І немає в нас чим міряти сахар, то органолептичними її даних ледь удержується, щоб його зрізати, щоб не поїсти. Такий добрий, вкусний, нравиться її. Ну, дай Бог. От. Кошечок зрізає корзиночку. О, це мій помощник, який допомагає мені вирощувати такий добрий, вкусний виноград. О. Ну, став тут зрізай тоді. Тут зріжеш акуратно. О, краще в рота. <laughs> Чим додолу. Да, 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 да. Ох, вже виноград зрілий. Ой. А, які гроздочки. О. Ще, мабуть, дві зріж, а тоді в слідуючу корзинку. Щоб не той, щоб не давився він. Акуратненько. Так, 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 так. О. Давай ще пару гроночок і хватить. І будемо другий ящичок. Так. О. Все. Цей ящичок достаточно. Все, хватить. Дякую.